Кого є лазерний рівень, зараз буде дуже цікава інформація. Дослухайте, будь ласка, до кінця. Хочу вам показати дуже поширену проблему майже в будь-якому лазері. Зараз налаштую штатив. І цю проблему, ну, можна зробити своїми руками. Дивіться, оце маятник основний. Тобто він працює на підшипничках, отаким чином, туди-сюди ходить. Там стоять магніти неодимові. Тобто це система компенсатору маятника, яка його притормажує, скажімо так, уравновішує. І бувають такі випадки, коли один з магнітів відклеївся, вони там просто вклеєні на епоксидну смолу або на якийсь клей. Буває таке, що коли один з магнітиків зміщується, відклеюється і починає перетягувати трошки більше або трошки менше маятник у свою сторону. І е, ми дивимося сам рівень, калібруємо його, все з ним робимо, там налаштовуємо як по схемі, як положено, але нічого не відбувається. Дивимося на підшипнички, підшипнички нові. Тобто цей рівень мені принесли, він новий, його тільки купили десь в магазині і принесли до мене, кажуть, неможливо його налаштувати. Там був цілий скандал з продавцем, але ну, якось принесли його відремонтувати. І